Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні 23 серпня, субота. Багато на сьогодні планів. Я сподіваюся, ну, максимально зробити роботи на терасі, закінчити її штукатурити. І хотілося б ще раз, ну, другий шар вкрити підлогу. <laughs> Я не знаю, чи це не дуже в мене такі великі амбіції, да, все це встигнути за день, оскільки вже, ну, це годинник стоїть, тут треба механізм поміняти. А зараз уже початок на 12. І ще. А ще я вчора отримала посилочку, замовляла оцей, не знаю, як він правильно називається, можливо, тут написано. Наповнювач холофайбер, да. Це він такий, 1 кілограм я взяла. До речі, на силу знайшла. Виявляється, що вони в основному продаються по 10 кілограмів, але, ну, якби 10 кілограмів мені не потрібно. Це, до речі, ці ножниці, <laughs> вони вже були в кадрі. Це дійсно старовинні ножниці, ними кроїла ще моя бабуся. І я так підозрюю, що вони їй, мабуть, також дісталися якось у спадщину. Зараз розріжу і буду максимально так утрамбували, щоб він, ну, при пересилці зайняв менше місця. Пересилка, до речі, була 110 гривень, і в коробці це все ще було. І я вирішила, що я буду не в кожну додавати, оскільки в мене, ну там хто пам'ятає, такий ось зелений наповнювач, то я візьму з однієї подушки, подобиваю усі, <laughs> понабиваю всі інші, і в якусь одну я додам отакі. Ось. Не хочу я їх усі плутати між собою. Так, наповнила. Ну, вже набагато веселіше, але таке враження, що можна іще трішки. Ну, в мене залишився цей холофайбер, я думаю, що іще, мабуть, десь, ну, потестую трошки кілька днів і, мабуть, ще десь додам. І тепер мені хочеться і ці подушки. Ну, ця ще плюс-мінус, оця така якась взагалі дуже плоска. Хочеться її також зробити більшою. Я не пам'ятаю, якусь із них, можливо, також. Але їм, щоб додати, це прям треба розпороть, туди залізти, то це не зараз. Якось трішки пізніше днями цим займуся. Але так уже, мені здається, краще. До речі, цей холофайбер за кілограм коштував щось близько 150 гривень, ну і плюс пересилка. А той, що по 10 кілограм, був, здається, близько там 100 чи 110 гривень за кіло, але потрібно було брати, ну, цілу партію, там більше, ніж на 1000 гривень, і плюс, я уявляю, стільки ще пересилка коштувала, тому що це справді дуже великий об'єм. А, і ще читаю ваші коментарі. До речі, я, мабуть, не казала у відео. Так, ми також розглядаємо. Ну, тобто, ми потестуємо, якщо нам на комоді не сподобається телевізор, буде незручно, то так тоді буде кронштейн, ну, рухомий.
І він буде отут висіти. І щодо комоду, бо там писали, хтось, можливо, не зрозумів, що я не збираюся повертати комод. А я просто думаю, що я телевізор сам поверну, тобто комод буде стояти, але телевізор буде стояти не паралельно комоду, а ну, так трішки під кутом, щоб було видно в ту зону. Треба було на більшому куті це показувати. Ну, ладно. Ось так, на більшому куті тут телевізор буде сюди з нахилом, щоб його було звідси гарно видно. Ну, або буде трішки вище тоді на кронштейні. До речі, щодо акваріума, хтось коментував, що це такий бабусин варіант ставити щось в куток. Дійсно, 100% бабусин. Я пам'ятаю, що раніше, ну, майже завжди і в нас, і в бабусі так ставили, ну, тільки не акваріум, а телевізори. В кутку стояла тумба і стояв, ну, той ще такий квадратний великий телевізор. Ну, чесно кажучи, мене це абсолютно, ну, ніяким чином не задіває. Тобто, якщо мені так зручно і мені подобається, то там хоч бабусиний, хоч по сільському, хоч не смак, хоч, ну, кажіть, пишіть, що хочете, все одно він буде так стояти. Ну, мене це ніяким чином не зачіпає.
Ну що ж, привіт вам ще і в озвучці. Для новеньких представлюся, мене звати Олена і це канал Простір любові. Це в мене все та ж субота, зранку було доволі прохолодно, то я спочатку працювала в кофтині, і сьогодні я, як і планувала, хотіла поштукатурити стіну. Доки я штукатурила, прийшов Андрій, і я його попросила закрити нашу трубу каналізації, зробити для неї короб із дощок.
Так, отак наразі виглядає. Ця штука там вже почала підсихати, звісно, що сіточку видно, все тоненько. Але це ще не все на сьогодні. Ну, по-перше, доки я це робила, то ви, мабуть, бачили в кадрі, Андрій зробив уже такий подіум, да, короб для цієї труби. Вирішили такий з досток зробити. І це ще не все. У нас тут є альтанка, де такий дуже, дуже чорнова стяжка долі. Колись я думала, ну так, в найкращих <laughs> мріях своїх, ну, ближче ось покажу, настільки воно печально. В найкращих своїх мріях тут я думала, що було б круто покласти плитку, але я порахувала, тут близько 3 на 3 метри, це 9 квадратів плитки, плюс клей, плюс, ну, робота, ну, там моя чи чоловіка. Загалом я подумала, що це якось дуже, дуже багато мороки, як для альтанки. До речі, в мене, дивіться, гліцинія, які Позав'язувалися насіння. І там ще десь бачила знизу ось. Чи це, мабуть, минулорічні, бо вони сухі вже. Так от, що ми вирішили? У нас після того, як ми у... Боже, сусідський собака теж хоче щось сказати. Після того, як ми заливали з Андрієм там підлогу, у нас залишилось два мішки. І я подумала, що якщо таким тоненьким шаром, ну, до сантиметра, це взагалі ця стяжка, спробувати хоча б оце в цих місцях, де дуже так все печально, без опалубки, можливо, навіть не доходячи до країв, а хоча б спробувати порівняти ось тут. Ну що, найбільше я боюсь чого? <laughs> Спочатку я почала переживати, що там якісь листочки зможуть упасти, а потім Андрій сказав, що листочки то ще такі, а от якщо киця тут почне ходити, або якісь її кавалери, то це буде набагато складніше. Тож зараз будемо тут пилососити і спробуємо заливати. А наші так імпровізовані саморобні меблі із альтанки виїхали сюди.
Тож далі я беруся пилососити і будемо заливати. Оскільки ми з Андрієм вже маємо такий досвід, вперше ми це робили у нашій новій веранді, то вирішили знову зробити. І проблема у нас була точно така сама, як і коли ми вперше заливали підлогу, перестав тримати міксера наш шуруповерт. Мені здається, він все-таки не призначений для такої важкої роботи. То ми вже в кінці доколочували вручну. Але, як ви зрозуміли, це ще не всі квести на сьогодні. Після заливки підлоги я ще хочу пофарбувати, ну, тобто маслом покрити підлогу ще й тут. І починаю, звісно, з прибирання. В минулому відео я покрила терасу кольором горіхове дерево, але в один шар він мені здався якимось таким не дуже яскравим, мені захотілося щось більш насичене. І от тікове дерево якраз мені дуже сподобалося. Ще кількома днями раніше я пошліфувала драбину і сьогодні також вкрила її маслом, тим самим тіковим деревом. Ну і тут в суботу ввечері показую, що в мене вийшло.
Так, привітики в новому дні. В мене сьогодні неділя. Взагалі в мене така, знаєте, програма мінімум була щодо тераси, щоб зробити підлогу, зробити, ну, зашити цю стіну, утеплити і поштукатурити цю стіну. Бо, як я й казала, на зиму під цією стіною будуть дрова. Ну, можливо, стіл тут так і Це воно тут так відлущується. Стіл тут так і стоятиме, але ми його тоді трішки подвинемо. Цей стіл, знаєте, <laughs> у мене як такий річ, яка спочатку, ну, хто мене давно дивиться, спочатку він стояв у веранді, потім, коли я зробили вже ремонт у цій новій веранді, він там стояв, доки не купили меблі. І коли вже купили меблі, привіт, <laughs> то він, ну, якийсь час стояв у сараї, і в ці стільчики також там у кладовки стояли. І зараз уже, коли все готово, я думаю, він тут поки що будуть стояти ці меблі. Ну, я не скажу, що вони мені тут подобаються і пасують, вони мені взагалі вже надоїли, ну, набридли, да? Я б їх уже комусь би віддала. Але оскільки в цьому році я точно не планую купувати якісь меблі і, ну, прямо так, ну, по-новому оформлювати цю терасу, то хай стоять. Гарно тут буде попити кави чи поїсти навіть. Данилко сьогодні тут снідав навіть. Дуже подобається, що розуюся, що тут в мене квіти можна ставити. Так, до речі, ще треба буде поставити сюди лиштву, бо ми, ну, протупили, так би мовити, її треба було одразу перекріпити в оці отвори. І вже коли ми зрозуміли, що ремонт завершено і треба поставити лиштву, ми зрозуміли, що таким чином, як її треба було ставити, ми вже її не поставимо, бо це малося закріплюватись і ще, ну, сюди вони вкручуватися потай. Але я думаю, що спробуємо якось на якісь черідки цвяхи приклеїти чи щось таке. Загалом, я вже думала, що я нічого не буду робити. І перша думка, я, мабуть, її вам озвучувала, що я думала, що тут зробити можна було б імітацію цегли, але тоді я думала, що якщо тут буде цегла, то цю сторону фарбувати в білий, щоб якийсь контраст був, щоб не багато було цього, ну, і рижої цегли, і такого рудого дерева. І потім я зрозуміла, що цю частину фарбувати в білий колір взагалі немає сенсу, оскільки, ну, як я кажу, що на цю сторону на зиму ми плануємо класти дрова. Ну, це буде зручно, тому що ось котельня під навісом, вони собі будуть дихати, сохнути, і це краще, ніж носити їх із дровника. О. Ну, звісно, в дровнику в нас також будуть дрова, просто тут ми будемо сюди переносити, щоб зручніше було носити. Так от, щодо того, що тут будуть дрова, я зрозуміла, що фарбувати в світлий колір цю стіну взагалі немає ніякого сенсу. І найкраще, от знаєте, коли я вже передивлялася відео, що ми тут наробили, що мені прийшло в голову, просто покрити таким самим маслом, як підлога, і буде таке, знаєте, продовження на цю стіну. По-перше, воно захиститься, бо от я дивлюся, що сюди, коли була остання злива, я якраз у відео вона в мене попала, потрапляла сюди вода, і тут навіть, ну, почало десь здуватися, і мені це взагалі не подобається. Тому я думаю, що Ну, це, мабуть, уже наступне відео буде. Скоріш за все, що куплю ще такої масла такого, покрию оцю сторону, буде отак. От, до речі, там, не знаю, показувала, ні, дошили ми ту частину дошками. Щодо цієї частини, я вже думала її не чіпати, але ну, як питання лиштви залишилося. І ну, для того, щоб її, ну, загалом, після того, як я її сюди, не я, сподіваюсь, не я, <laughs> а може і я, притулю, то вже буде дуже складно тут щось робити цій стіні відкосом, чи фарбувати, чи що. І тому я вирішила, що таки треба так. Таки треба пофарбувати вже цю стіну. Там, до речі, зверху я також не вистачило мені кутика. Хочу такий кутик зробити, ну як тут на відкосах. Зверху дошку також тоді покрию таким, ну як отут, маслом оцім, тіком, тікове дерево. До речі, подобається мені такий колір. Прикольний. Він і руденький, і такий більш насичений, ніж був горіх. Так от, планую додати тут кутик, пофарбувати. Можливо, ще підшпаклюю, бо я так, ну, така дуже чорнова в мене тут штукатурка. Бачите, видно ці всі недоліки. Загалом я ідеальне, звісно, не буду робити. Ну, таке гладеньке, да, ідеальне. Воно якесь буде трішки структурне. Можливо, щось додам. І таки вирішила, що так, да, пофарбую я в білий колір, цю пофарбую, ну, пофарбую, маслом покрию такий колір, щоб був якийсь контраст, щось було тут світленьке, і вже після цього лиштву приклею, і все. Оце, мабуть, вже буде все. Хоча я розумію, що, можливо, тоді мені, бо ще ж, в принципі, цілий місяць, можна сказати, вересень точно, якщо буде теплий, то можна буде проводити тут час, то, можливо, мені захочеться. У мене там є кронштейни під поличку, можливо, якусь поличку, чи туди там картину з пазлів в мене є. Ну, загалом, цю стіну, звісно, я чіпати не буду на зиму, бо, ну, вона під дрова. А на цій, можливо, щось мені захочеться ще помудрувати. Ось так. Кіцюня в мене сьогодні вночі старалася, пересаджувала мені орхідею, проснулися о 5 ранку, що щось упало. <laughs> Шукали, все знайшли. Так що треба ще раз її посадити, але добре, що навіть не зламалася квіточка. Угу. Така помічниця мамина.
Чомусь наша сімка зрозуміла, що цей стіл саме для того, щоб вона на ньому сиділа.
Ще, до речі, тільки згадала, що ми ж тут вчора ще намагалися вирівняти підлогу.
До речі, бачила тут уже сліди киці. Звісно, як же ж без неї. Ну, загалом, звісно, це рівніше, чим було. Тут ну, тільки потестувати, як би сказати, настільки воно буде міцно триматися. Там, звісно, треба його за що? Ну, шліфануть, так би мовити, по краям, щоб воно так, ну, типу, зрівнялося. Але я думаю, це класно, що зверху, можливо, трішки більший рівень, що якщо буде сюди вода потрапляти, <coughs> а вона буде, то буде, ну, по сторонам стікатися. І я думаю, ми потестуємо цей варіант, якщо воно не покришиться за зиму і буде плюс-мінус нормально, то, можливо, ми таким чином свої доріжки підлатаємо, бо вони кришаться. І так, привітики у новому дні. У мене сьогодні понеділок. Вже вдягнулася в такий робочий одяг, в замурзані лосіни. І буду сьогодні працювати. Багато сьогодні хочу встигнути. Ну, зараз підемо до тераси і покажу. Так, показувала вже, да? Я приміряла, як тут що стоятиме. Купили вчора кутик, купили іще баночку масла для деревини і також, здається, фасадну фарбу. Просто білу. Так, що я планую? Планую почати... Ну, так, пішла на більший кут, щоб було зрозуміліше. Планую почати з цієї стіни. От купила кутик, і ще там в мене якісь залишки є. Хочу зверху цей кутик зробити. Буду його вже ліпити на стартову шпаклівку ізогіпс, бо якраз в мене плитковий клей повністю весь я використала, щоб поштукатурити. Я подумала, що, мабуть, я, ну, приліплю кутик цим шпаклівкою і далі продовжу, зроблю тут якусь структуру, бо тут воно дуже неоднорідне. Я казала, що це така чорнова штукатурка, десь сіточку видно загалом. Ну, шліфувати і фарбувати таку стіну не можна, ну, вона буде так печальненько виглядати, скажімо так. Бачите, от шпатель видно, тому я її свідомо <laughs> зроблю ще такою більш хаотичною шпаклівкою, ну, так як я робила, типу, там в передпокої, мабуть. Ну, і потім уже як висохне, мабуть, уже там через кілька днів буду фарбувати. І тим часом, доки в мене буде сохнути тут шпаклівка, то я цю стіну планую покрити також маслом, щоб вона була в кольорі підлоги і була захищена від вологи, бо, ну, от дощ, якщо сильний дощ, злива і вітер, то забиває на цю стіну.
Ось так. Ще винесла сюди фікуса і дивлюся, що, незважаючи на те, що я десь 2 місяці тому його пересадила, <laughs> йому знов потрібно його пересаджувати. Дуже маленький горщик для нього, ну, мабуть, тому що їх тут 3 екземпляра, і подивіться, як він мені завдячив за те, що я його пересадила. Ось листочки, які були до цього. О, і ось, о, дивіться, я не знаю, як показати, ну, оце ось моя рука. Тут дві руки. Загалом сподобалось йому і тут так само. Ось такі були листочки, і от такі от стали. Ось так. Так, ну що ж, почну з того, що все це приберу, мабуть, сюди поставлю, поки що, щоб звільнити оці дві стінки, і почну тоді вже місити свою шпаклівку і працювати. А і також, коли я пошпаклюю, пофарбую, тоді вже якось притулю сюди цю лиштву. Що, мабуть, і, можливо, хтось звернув увагу, я цей килимок, який в мене лежав тут всередині, у веранді, вже перенесла сюди.
Тож починаю з того, що відсовую меблі, кладу на підлогу картонку, щоб не забруднити, і починаю клеїти кутик. А далі вже шпаклівкою шпаклюю всю стіну. Кицюня тут поруч контролює всі процеси, потім до мене ще підходить Данилко, потім ще Андрій на обід приходив до своїх бджол.
Так, і так, з цією стіною я закінчила, уже навіть за кадром протерла цю стіну від пилу. І далі рухаємося далі, як то кажуть. Хотіла вам показати, що ми вже занесли сюди меблі у цю альтанку. Ну, щодо підлоги, скажімо так, це значно лучше, ніж було. Звісно, не ідеально, але до весни ті два мішка із самовирівнюючою підлогою, вони все одно б закам'яніли і пропали б. Тому, в принципі, я рада, що ми їх використали, трішки вирівняли тут підлогу і, принаймні, нам не доведеться потім їх кудись утилізувати.
Ну і далі підсихає ця стіна, я зараз буду починати маслом обробляти цю стіну. До речі, не знаю, чи звернули ви увагу чи ні, але тут у нас вже була закручена мотузка. Так, це не естетично, я з вами цілком згодна, але це мега зручно, бо от вчора, наприклад, був дощ, а нам потрібно було терміново щось попрати, то ми собі тут під навісом повісили, і це чудовий варіант, і я впевнена, що хоча це і не естетично, але, знаєте, такий приємлемо, <laughs> як то кажуть, допустимо в межах сільського стилю, такі, як у мене тут, то ці мотузки тут, звісно, і залишаться.
Хоча потім я ще подумала, що як варіант можна просто виставляти сюди сушку для білизни. Тож починаю вкривати стіну маслом, і вона вирівнюється по кольору із підлогою, і мені так подобається набагато більше. І ця стіна вже набуває такого більш довершеного вигляду.
Так, загалом, доки в мене заряджався телефон, я ще вилізла, пофарбувала оці ось дошки. Пофарбувала оцю дошку, і ви бачили, як я оцю частину фарбувала, вона дуже високо. І я взагалі боюсь висоти. Такий був цікавий контент, але не знімався. Тому так. І далі планую пофарбувати стіну і все тоді вже вимивати і ставити лиштву.
Але перед тим, як фарбувати стіну, я її, звісно, ще за кадром легенько прошкурила наждачним папером. Потім, коли я фарбувала білу стіну білою фарбою, <laughs> ще Андрій ходив, дивився і питав, а що щось міняється. Тут, можливо, ви помітили зміна футболки. Я ходила до колонки, там ж вирвався шланг, облив мене, тож довелося перевдягнутися. Звісно, щодо кольору, то він майже не змінився, але фарбувала я якраз для того, щоб захистити стіну. Якщо вона буде вимазуватись, то можна було її помити. Ну і тут у мене вже завершальні вимивання і дверей, і підлоги. Ну а перед тим, як показати вам кінцевий результат, нагадаю, як ми починали 2 місяці тому і на фотографіях 3 тижні тому.
І так, після моїх перетворень сьогоднішніх, вже, мабуть, майже 6 вечора, ось так виглядає наразі наша тераса. Єдине, що в мене не склалося, от зверху мені не вдалося, ну, в принципі, і цю також частину лиштви причепити, щось я там накосячила, треба буде подумати, як її туди тепер прилаштувати, вона в мене не влізла. На жаль. <laughs> Ну, то таке. Так, отак от покажу вам і з поручнями. Також я показувала, та, що ці частини Лежу, і воно розфокусовується. Ну, загалом мені подобається. Я думаю, що ну, в цьому сезоні це, певно, все, що я тут планувала, все зробила. Дуже радію. А далі вже оформлення тераси, я думаю, у мене буде вже з наступного квітня приблизно. Можливо, тут якісь шторки будуть, чи будемо дивитися, якісь меблі замінимо. В принципі, щоб попити тут чаю чи кави, то є місце. Так що можете написати, як вам таке перетворення. Ну, загалом я дуже <laughs> радію, що ми нарешті її зробили. Ну, кіця тут така.
І вже зараз на відео дивлюся, що мені хочеться килимок під двері взяти якийсь трішки більший і темніший, такий ближчий по кольору до кольору дверей. І на цих кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуйтесь, хто ще не підписався. І для тих, хто чекає, далі ще буде і поезія. Людмила Галінська. Пахне ранок стиглим ябком межи саду, золотиться тихим світлом Божий світ. Я пробачу цьому літу хитру зраду, якщо осінь прийде в гості на обід. Якщо буде ця ранкова прохолода, по обіді мене ніжити до шалу. Пізній серпень, то направду насолода, і його мені завжди, завжди замало. Не пускаю, тисну міцно, аж під груди, упиваюсь раз у раз, немов тобою, пізній серпень, то направду завше чудо, що лишає світлий слід між самотою.